Конференція друга у темі «Помножувати дар довірення Діві Марії». Для того, щоб і цю таємницю Божу хоч якось зрозуміти своїм розумом, потребуємо візуалізації, чогось, що наші очі побачать. А Марія за Божим дорученням багаторазово впродовж історії церкви являлася людям. І ці різні її явлення багато чого пояснюють. У цих реколекціях подивимося на явлення Діви Марії з Ірландії, з Нок. Цікаво, що це було явлення без слів. Явлення сталося на стіні костелу, власне, без слів. Бачила те все немала група людей, постать Богородиці, обіруч її святий Йосип та святий Йоанн, святий Йоанн в одязі священицькому, з Біблією в руках, а у центрі вівтар, на якому стоїть Агнець Божий, також хрест, вівтар, на якому все для звершення жертви Євхаристійної. Таке було це об'явлення. Отже, в центрі явлення жертва Агнця, яку споглядають, адорують ангели. Це вона, ця жертва Ісуса, є джерелом усіх благодатей. Дар відкуплення, Євхаристія, хрест – ця тайна спричиняє те, що світ стає врятованим від гріхів, що людські серця перемінюються, що людина приймає рішення покинути якусь погану звичку, щоб навернутися. Ця тайна відкуплення Ісуса спричиняє те, що хтось хоче після багатьох років наново почати жити вірою, повертається до спільноти церкви, до святих таїнств. Звідси випливають усі благодаті від жертви Агнця. Тепер подивімося на Діву Марію. Марія та усі особи цієї групи у жесті молитви звертаються до Бога. Марія у жесті, який випрошує Божі благодаті. Але, власне, Марія як королева у короні. Вона протягує руки до Бога, до Бога скеровує погляд і таким чином стає наповнена Божими дарами.
Отже, Марія, яка заступається, яка величає Бога, яка дякує, яка просить, але також Марія, яка, як у нашій духовності кажемо, жебрає, жебрає по благодаті у Бога, жебрає про благодаті у Бога. Зупинімося саме тут, ставлення євангельського жебрака. В акті довірення повторюємо слова: «Віддаю себе Марії, свідомий моєї гідності Божої дитини, але у поставі убогого духом євангельського жебрака». Це ставлення жебрака убогого в дусі – це те, що бачимо на прикладі Богородиці з того явлення із Нок. До речі, слово «Нок» – це назва містечка, але по-англійськи слово «knock» означає стукати, стукати, просити. Випадково, може, теж якийсь додатковий знак. Слово «жебрак» для багатьох може асоціюватися не дуже добре. У Євангелії вживається інше слово грецькою мовою, слово, яке звучить «птохос». Коли, наприклад, перше блаженство, блаженні убогі духом, то грецькою мовою це слово звучить «птохої». Лазар, який лежав при воротях у багача, також птохос, який жебрав. Отже, цей птохос, убогий духом, це жебрак. Ця постава, це ставлення дуже біблійна, дуже духовна. У Старому Завіті також ці слова вживаються, щоб віддати це ставлення, цю поставу жебрака. Бідолаха закричав, і Господь почув. Із псалму ці слова знаємо. Біблія говорить про простачків. Папа Франциск часто вживає слово крихітність. Маємо визнавати свою крихітність, не самодостатність, як у жебрака. Саме ці порожні руки, які Діва Марія протягує до Бога, про це й говорить. Наче Бог до мене говорить у моєму серці: ти, моя крихітка. Часом я сам, коли молюся, так трошки теж лагідно кажу: я твій жебраченько. Жебрак, жебраченько. Бог мене любить. Таке зм'якчення того, що для нас, можливо, надто твердо звучить. Тому постава жебрака, коли для когось твердим таким здається, ну, власне, варто ще проникати це поняття свідомістю, що я укоханий Богом, цей жебраченько, якому Бог хоче все давати, а я хочу бути в цьому ставленні перед Ним.
Але як би не казати, це ставлення бачимо у Марії. Марія протягує руки у смиренні, але водночас як королева, і очікує на диво. У пісні Магніфікат виспівує: «Зглянувся на смирення своєї рабині, зглянувся на смирення своєї служниці і вчинив мені великі речі, великі справи». Нещодавно ми переживали Адвент, коли разом з Марією очікували на диво, на Боже диво. Маємо і ми пусті руки протягувати до Бога, як земля суха і безводна, спрагла. Просимо Господа, щоб прийшов, щоб Його втручання до нас прийшло. Жебрання наше. Прийди, Господи Ісусе. Адвентовий дух, хоча вже трошки забули, а все ж таки він притаманний християнину. Прийди, Господи Ісусе. Жебрання продовжується в нашому християнському серці. Божа Матінка, яка помножує благодаті, котрі Бог їй подарував, яка є посудом повним благодаті. Вона є цим посудом, бо приймає ставлення смирення, ставлення жебрака, порожніх долонь, для того, щоб ми могли помножувати Божий дар. Необхідно погоджуватися саме на такий статус ставлення, статус духовного бідняка, убогого духом. Це ніяке приниження, це ставлення королівське, царське, це ставлення мешканця, обивателя Божого царства, Божої дитини, дитини Марії, спадкоємця Божих дітей. Наша пиха каже, це так принизливо, жебрак. Діва Марія не соромиться у цій царській короні, як нок у нок жебрати. Вона знає, хто вона перед Богом. Не соромиться. І нам не слід соромитися у такому ставленні переживати наше християнське життя, спілкування з Богом. Сам Ісус Христос, Син Божий, сам Бог, світло із світла, каже про себе, що нічого сам від себе не може учинити, чого б не чинив Отець Небесний, не може нічого сказати, чого б не сказав Небесний Батько. Ісус, Божий Син, сам Бог, усім хоче завдячувати Отцеві. Це також ставлення, власне, таке, про яке ми говоримо.
Під час Тайної вечері у молитві заступається за своїх учнів до Отця і дякує: «Дякую тобі, Отче, за те, що ти їх убережеш від злого». Таке жебрання Ісуса, така убогість, буття справжнім птохос найбільш проявляється на хресті. Там Ісус вкрай безпорадний, обезсилений. Там тоді Отець звершує справу відкуплення, оновлення усього, коли Ісус не посоромився бути цим жебраком на очах людей, нас усіх, перед Небесним Батьком. Діти Божі, як Марія, вірять у чудо. Ісус сказав: Отець Небес дасть Духа Святого тим, які у Нього просять. Часто, коли Ісус зцілює, комусь допомагає, каже: «Йти, твоя віра зцілила, спасла тебе». Тому, коли будемо, як Марія, простягати наші порожні, безпорадні долоні до Бога, тоді будуть звершуватися безперестанні чуда. Це дорога, спосіб на те, щоб переконуватися постійно, що переживаємо Божі дива. Тоді буде помножуватися Божий дар. Тоді, коли буде в нас ставлення віри: «Іди, твоя віра зцілила, спасла тебе». У щоденному житті простягати руки, жебрати – це не означає, що маємо нічого не робити. Навпаки, навпаки, простягати руки, жебрати – це означає, що в нас мають появлятися вчинки віри. Вчинки віри конкретні. Отже тоді, коли по-людськи здається, що все пропало, що вже нічого не має сенсу, що лише нам світиться поразка, що вже безвихідь, глухий кут, саме тоді цей Божий жебрак, убогий духом, який, як Марія, з шаленою довірою вірить у чудо, він тим усім не заохочується, але простягує руки до Небесного Батька. І тоді Небесний Батько може діяти, може діяти з великою силою. Слуги у Кані Галілейській, коли Ісус вислав їх до старости: «Тепер зачерпніть і несіть до старости весілля». Вони у власному розумінні в тих посудинах, які до нього несли, несли воду. Вони не знали, що та вода стала вином. Отже, вони йшли з думкою, що скомпрометуються. Вода була у посудинах, але руки, можна сказати, мали порожніми. Але мали також віру і принесли вино.
Читаємо у псалмі: хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Це і є ставлення духовного жебрака, який дивиться на Марію та її наслідує. До речі, не раз ті, хто на Марію дивилися, дійсно почали діяти з вірою. Як добрий розбійник на хресті бачив її переживання умирання свого сина, визнав, що він грішний. Як, власне, ті слуги, на Марію дивлячись у Кані Галилейській, пішли і несли, як ми чули тільки що, те, що мали занести. Сталося диво. На неї дивлячись, можемо і ми діяти з вірою, всупереч розуму, всупереч емоціям, людським думкам. Коли Ісус йде зціляти дочку Яїра, казали її батькові: твоя дочка вмерла, не турбуй учителя. Ісус же, почувши це, сказав йому: не бійся, тільки віруй. Ситуації, які можуть бути, коли наші руки насправді порожні, абсолютно пусті. Саме тоді Матінка Божа, королева, яку назвали святі благаюча всемогутність, благаюча всемогутність, вона нам показує, що це означає бути дитиною Божою. Божа дитина ніколи не перестає бути Божою дитиною, завжди має право простягати руки до Небесного Батька. Що б не відбувалося, можу це робити. Ісус прийшов до Лазаря четвертого дня після його смерті. У Біблії було переконання, що людське тіло до третього дня не розкладається, але четвертого дня вже розклад відбувається. Марта, сестра Лазаря, каже: відгонить уже, по 4 дні, як він у гробі. Чому ти не прийшов раніше? Проте для Ісуса ніколи не надто пізно. Навіть тіло Лазаря, яке вже почало розкладатися, Ісус повернув до повноцінного життя. Така міць Бога. На цьому візерунку з ног біля Марії святий Йосип, святий Йоанн. Можна увійти у цю місію Марії, місію заступництва, стукання, місію жебрака, який є водночас спадкоємцем Бога, Можна на два способи цю місію переживати. Перший, як святий Йосип, що праворуч Марії, обручник її, його руки долоні складені, звернений до Агнця, з найбільшою покорою приєднаний до молитви Марії, занурений у молитву, спогляданням, контемпляцією єднається з Агнцем. Це є перший спосіб приєднуватися до місії Марії через молитву заступницьку, через убогі засоби, через те, чого інші не помічають, бо це відбувається в глибині серця, а це все звершується у тиші глибини душі. Це спосіб перший. А другий спосіб приєднатися до справи Діви Марії, як святий Йоанн Апостол. Він між Марією і Агнцем у цьому зображенні, голова піднята, рука піднята, щоб благословляти, як священик. У другій руці книга Євангелія, він проголошує Слово Боже з запалом, ревно, силою Духа Святого, звіщає великі Божі справи. Ці два способи, взірці, як помножувати Божі дари. Два способи, щоб помножувати благодаті довірення. Нам потрібно усвідомлювати собі, що сьогодні світ має велику потребу у Божій Матері, дуже потребує проголошення Божого милосердя, яке приходить через Діву Марію. Є знаки у наш час, навіть небувалі, що люди горнуться через Богородицю до Божого милосердя. У Польщі організуються реколекції, які мають привести людей до прийняття акту довірення Діві Марії. І дійсно говорять про сотні тисячі людей, які на це відкриваються. У нас в менших масштабах, звичайно, але навіть те, що виник фаєр, Фатімський Єрихон, багато хто також за останні тижні, місяці захотів актом довірення з Марією з'єднатися. Молимося разом з Дівою Марією. Розарій, також на Радіо Марія, ці наші катехези, які передають власне духовність руху, такий знак відкритості, який Бог дає на справу Діви Марії. І нас це заохочує до цього приєднатися, наново подивитися на акт довірення, яким ми можемо з Марією ще більше єднатися, а через неї з Божою справою.